Добрий день! Сьогодні ми з вами приготуємося до виконання лабораторної роботи, нашої першої лабораторної роботи по темі вивчення властивостей алканів. Як ми будемо з вами працювати? Будемо працювати наступним чином. По-перше, було б непогано для лабораторних робіт завести зошити на 16 або 12 листочків у клітинку. Якщо ж ні, то будемо виконувати лабораторні роботи в ваших робочих зошитах, але зі зворотньої сторони. Кожна лабораторна робота має певний план оформлення. По-перше, ви пишете лабораторна робота номер. В даному випадку це буде лабораторна робота номер 1. Далі ви пишете тема і повністю будете переписувати тему із бланка, зразка, який буде у вас розміщений на сайті. Так? Переписали тему вивчення властивостей алканів, після цього переписуєте мету, вивчити властивості алкани, так, навчитися формувати висновки і таке інше. Переписуєте знову-таки з бланка. Далі, обладнання матеріалу писати не треба, тому що ми її будемо виконувати дистанційно. Далі ви записуєте теоретичні відомості. В теоретичних відомостях ви даєте просто відповіді на питання, які будуть у вас розміщені в бланку лабораторної роботи на сайті. Перше у вас буде дати означення алканів, ви пишете алкани і даєте означення, що це клас органічних сполук, які складаються з атомів карбону, гідрогену, мають загальну формулу CnH2n плюс 2, так, і пов'язані атоми карбону сигма-зв'язком. Друге, це які реакції характерні для алканів. Так і запишете, що для алканів характерні реакції заміщення, можна навіть без прикладів, і реакції горіння. Після цього обов'язково хід роботи. Далі, у вас в бланку ви помітите, що бланк побудований таким чином у вигляді схеми, таблички, так? Де опис досліду, далі спостереження, рівняння реакції, висновок. Ми поки що працюємо ось так дистанційно, будемо оформлювати наступним чином. Ви будете писати перше, дослід номер 1, його назву. Назва першого досліду – це добування або отримання метану. Добування метану. Можна писати формулою, так? Хімічною формулою метан, добування метану. Після цього обов'язково на сайті у вас буде розміщене відео до кожного досліду. Ви відкриваєте відео до першого досліду, подивилися уважно це відео, проспостерігали його і пишемо, що ви при цьому спостерігали. Так і пишете спостереження. Спостереження. Під час добування метану в спостереженнях ви обов'язково запишете, що ви спостерігали. Ви повинні були би спостерігати виділення газу без кольору і який легше за повітря, тому що добували його в пробірку, яка перегорнута догори донизу. Отже, спостереження, ви спостерігали виділення газу без кольору або безбарвного газу, легшого за повітря, так? Так і запишете. Після цього ви пишете рівняння реакції. Ви уважно подивитеся, за допомогою яких реактивів був отриманий метан. Ви вже помітили, що ми не писали, що до чого приливати, для того, щоб собі упростити задачу. Так? Пишемо рівняння, після цього пишете рівняння реакції добування. Добували із натрію ацетату, це H3COO натрій, і також доливали луг натрій OH. В результаті чого у вас утворився газ метан і сполука натрію карбонату, так? Натрій 2 СО3. Підкреслили газ, який ви отримали. Після цього ви обов'язково пишете висновок. В кожному досліді ви повинні будете написати висновок. Висновок – це що безпосередньо ви отримали або проспостерігали в даному досліді. І взагалі висновок краще всього писати по назві досліду. Наприклад, добування CH4, назва нашого досліду. Значить, висновок: добули метан. Після цього пишете дослід номер 2. Знову включаєте відео до нього. Далі спостереження. Якщо є рівняння реакції, рівняння реакції записуєте. Після цього висновок. І так всі досліди, які будуть в лабораторній роботі. Після останнього досліду ви пишете відповіді на контрольні запитання. Тоді лабораторна робота вважається виконаною повністю. Отже, кожна лабораторна робота оформлюється наступним чином: номер лабораторної роботи, тема, мета, відповіді на теоретичні відомості, далі дослід, назва досліду, спостереження, рівняння реакції, висновок. В кінці записуються відповіді на контрольні запитання. Сподіваюсь, ви все зрозуміли. Бажаю вам успіхів. На все добре.